Не первый раз я уже вижу, что тут такое происходит. Плавает, извините, дерьмо.
Це житловий комплекс «Райдужний», і один із його будинків вкотре затопило нечистотами.
Сейчас стоит вонь просто, я не знаю, на весь радужный массив. И вот у меня здесь ходит ребенок, ходит там, ходит здесь. Как ему объяснить, э, не дыши или не ходи? В прошлый раз, когда это было, я не помню, ну, может, месяц назад, два месяца назад. А, Здесь потом взяли, засыпали хлоркой. Эту хлорку никто потом не убрал.
Місцеві жителі розповідають, каналізація прориває вже втретє за цей рік. Цього разу на керівництво місцевої керуючої компанії довелося чекати кілька годин, причому на вулиці, тому що у приміщеннях перебувати було просто неможливо.
Уже двенадцать лет мы тут живем, и все постоянно какие-то проблемы. Это у нас в этом году уже третий раз заливает. Мы просто в шоке, потому что мы дышим этим. Дети тут выходят. Они не, не вот это надо все смывать, потому что ну, не, просто невозможно тут э, дышать и, и вообще. Надо ходить просить, надо их вызывать. Сегодня два часа, пока приехало начальство. С шести часов утра мы на улице ходим, потому что дышать тут нечем. Через два часа они явились, и все. И они не знают, что делать.
Основної шкоди зазнали місцеві підприємці, бо найбільше постраждали їхні приміщення, розташовані якраз на цокольному поверсі. Андрій один із них.
Головы Т Х Хасаева.
Він розповідає, першого разу згоріла техніка, меблі довелося викинути. Ніхто не допоміг і зараз. Навіть аварійку довелося викликати власним коштом. Ось що стосується причин постійних потопів, усе через зруйновану каналізацію.
Выявили специалисты, что эта причина вызвана э, строительством между шестнадцатыми и семнадцатыми домами паркинга, который, в свою очередь, произвел деформацию самой канализации. Также хотелось бы отметить тот фактор, что за все три раза моего здесь присутствия не было никакого участия от Таировской селищной рады. То есть два раза приходили специалисты, здесь снимали ТикТок. Сегодня также они что-то пытались его снять, но ушли.
Мешканці Райдужного вже ходили до місцевої сільради, бо комплекс юридично розташований на території саме Таїровської О Т Г. Але марно. До сільради звернулися і ми. Там нам пояснили, допомогти підприємцям, яких затопило нечистотами, не можуть, бо вони не мають місцевої прописки. А ось стосовно проривів каналізації, то у всьому винний місцевий бізнес. Наприклад, кав'ярні. Мовляв, мережі не розраховані на таке навантаження. Але найголовніше, що частина труб фактично нікому не належить, бо забудовник так і не передав їх на баланс. Більш того, кажуть сільраді, проблеми існують і на ділянках, де власники є.
Наразі проблема є в мережах ТОВ «Інфоксводоканалу», про що їм було вже повідомлено. Чому це відбувається? Бо ці мережі не знаходяться ні в кого на обслуговуванні, нам їх ніхто не передавав, «Інфоксводоканал» їх не хоче приймати, бо це додаткові для них витрати, ну, на обслуговування цих мереж.
Зараз каналізацію знову прочищено. Наскільки вистачить, невідомо. Мешканці Райдужного сподіваються, що надовго. Але якщо проблемних комунікацій не з'явиться власник, кажуть у Таїровській сільраді, то остаточно проблему не вирішити.